Всім доброго ранку. Вчора в нас і гриміло, і хмара стояла, але дощу не було. Ми збираємося всі їхати на природу. Приїхали онучата, повеземо їх відпочивати. О, яка кукурудза гарна.
Чистенько.
М, чистенька, зелененька.
Розходовий гербіцид работає.
Угу.
Витягувати корівку.
Переїхали границю на друге село. Посадка граничить.
Була б не бита, не красна.
Приїхали ми вже. Нам казали, що тут дощ був в цьому селі, але маленький, видно, був, крапки видно. Ну нічого він не намочив і пилюку не прибив. А ми приїхали сапати гарбузи вже другий раз. Вони вже почнуть стелитися, то ми вже не знаємо, чи ми вже ще раз будемо сапати, чи ні. Ігор вчора їздив, змотижив тракторцем, а ми тільки в радочках. Оце така красота. Якби ще вони тільки так вродили, але ж треба дощику. Вони чистенькі, зараз ми перебіжимо. У нас сімейка, дай Боже. Всі дружно почали. Так, п'ять, я шоста. А мені попав вже на короткі радки. Так що я буду перша.
дванадцять нуль вісім. Закінчили сапати.
А ви засікли, скільки начали?
Е-е.
А ми зараз подивимося.
А ви засікли?
Яни є записано.
А, не подивились.
Каже, команда ух, працюємо за двох.
Попрацювали, позагорали. Тепер час і пообідати. Так, сапали ми півтора часа. Як добре гуртом. Молодь займається фотосесією. Хто шашлики жарить, а ми сало.
Бач, треба зразу мити, а не ай, гайда.
А Наташа готовить стіл. Ух ти! Наш ріпак.
Висипали вже один город, вже приїхали, всі в пилюці і починаємо другий сапати.
Татовий город.
Останні корчики. За півгодинки і сапали. Доця тата підтягнула трошки.
Да.
Стасіко, що ти там затормозив? Так, все. Чекаємо дощику, а його і не видно.
Зелена.
Поїхали на слідуючий город.
Правильно робить там, вже опять було бризка і
Так, ми вже на слідуючому городі. Це вже на сьогодні останній. Кажеться, що недавно ми тут були. Ой, якийсь віхор зірвався. Краде шляпу в Наташі. Перейшов. Так, закінчили вже і цей город. Оце вам, дітки, сьогодні природа з пользою.
Бачили вони таку вашу природу.
Ага. Ти ж там ще не заглох? Де ти є? А, ще бензину хватить тобі. Понятно, добре.
Конечно. Угу. Ну да. Сюда, сюда.
Діти розважаються, грають в футбола. А Діана суддею в них.
Скажи, як спеклось. Чи там видно, чи не видно.
Ого! Оце природа сьогодні в неї була. Оце спеклася. Це такі вихідні в неї сьогодні. Пальці не підставляйте, то ще пальці повиломлюєте.
Та був у вас футбол, а тепер що? Олег.
Ай, я нехай. То ще м'яч якийсь неправильний м'яч.
Це получив.
Ай, я нехай. Думаю, щось тишина на подвір'ї. А, дивлюсь, нянька повела їх на гойдалку. Все, поїхали вже. Кави попили, діти погралися і вже пороз'їжджалися. А я зараз зажену гусенятка та й підемо теж вже в хату. Вже вечір, дощу так і нема. Всім на добраніч, тихої всім ночі.